Знаєте ви, що функція не завжди відповідає змінам органічним або структурним? Це рідко коли розуміють навіть досвідчені офтальмологи, коли не можуть пояснити крайні низький зір за умов нормального очного дна. І в зв'язку з цим відправляють, наприклад, пацієнта до психіатра або вважають, що пацієнт вигадує свої порушення зору, попри те, що, наприклад, є об'єктивні ознаки, такі як розлад зіничної реакції, який таки доказує, що зору немає в оці. З другого боку, є ціла низка таких порушень, коли очне дно досить погане, диск білий повністю, що говорить про його атрофію, або майже тотальна глаукомна екскавація, а гострота зору зберігається достатньо високою. І це теж важко пояснити, чому так. А ви як думаєте, чому?
Справді Все залежить, по-перше, від виду або причини пошкоджень. Якщо, наприклад, говорити про зоровий нерв, то за умов, наприклад, глаукомної пошкоджень, функція або функціональні порушення будуть набагато відставати в порівнянні із змінами органічними або тим, що ми бачимо на очному дні. В той час, як пошкодження, викликане ішемією або токсичними ураженнями, або травматичне пошкодження, навпаки, швидше дає зміни функціональні, втрату зору, ніж ми зможемо це побачити на очному дні. Чи знали ви це?
Що Органічні зміни визначати не за картиною очного дна, а, наприклад, за OCT чи за МРТ, якщо йдеться мова про мозкові пошкодження, то тут теж не все так просто, тому що для формування вогнища треба, щоб пройшов певний час. Для того, щоб ми могли побачити видиму атрофію, наприклад, на очному дні, або навіть щоб OCT зреагувало на те, що виникла атрофія, треба, щоб пройшло не менше місяця від моменту ураження. Якщо на МРТ ми шукаємо вогнище, наприклад, ішемії, тут теж треба не менше 7 днів для того, щоб це вогнище змогло сформуватися. Якщо ж ми лікуємо або наш організм сам справляється, то це вогнище ніколи не стане видимим, попри те, що зору може не бути. Якось так. Особливо, якщо вогнище маленьке.